Друзі, вітаю! Послухаймо казочку «Морква на ім'я Кукумбер» Безлюдного Івана. Жила була в Греції морква на ім'я Кукумбер. Якось їй у її країні стало занадто нудно, і вона вирішила піти досліджувати інші країни. Спочатку вона вирішила піти до Туреччини в дуже цікаве місто Анкару. Там вона побачила багато всього дивовижного, але найбільше їй запам'ятався історичний центр Анкари, де було багато історичних музеїв. Потім вона вирішила піти в не менш цікаву країну під назвою Індія. Їй було дуже складно, але все-таки вона змогла дістатися цієї дивовижної країни. Там вона побачила храм Калі, богині хаосу, узяла квиток на екскурсію, де їй розповіли, що Калі – богиня хаосу, яка танцює на Шиві. Це один з головних богів Індії. Абсолютне божество, яке виконує функції творення і руйнування Всесвіту. А Калі, у свою чергу, є божеством хаосу, а також богинею вічної сили, часу, змін, смерті і знищення. Після цього наша морква Кукумбер зрозуміла, що їй гарно і у своїй країні.